Доброго дня, шановні гості даного каналу. Від сьогодні я вирішив вести відеоблог по тому, як ми обживаємось на даному подвір'ї. Заселилися ми сюди минулого року, зробили деякі роботи вже всередині будинку. Ну, саме необхідне для того, щоб тут було комфортно проживати. Це ванна, спальня, зона їдальні. Це все я в подальшому вам покажу, що було зроблено. А ззовні в самому, на самому подвір'ї ще нічого ми по факту не робили, окрім того, що поспилювали дерева, які заважали як самому обзору двору, доступу до стін, тому що стіни будемо ми утепляти, наносити чи короїд, ще ми це все на стадії вирішення, сам паркан замінимо. Все це для цього довелося нам повирізати дерева. Та й вони були досить уже старі, майже сухі, лягали на дах будинку, заважали проводам лінії електропередач, і ми їх видалили. Значить, роботи тут багато, і я потребую порад глядачів. Сам в самого є ідеї, інтернет штука велика, багато чого мені теж підказав на в процесі тих робіт, які були виконані. Але ж все ж таки цікаво отримувати зворотній зв'язок від глядачів і корисні поради. Вони будуть враховуватися в процесі нашої роботи. Будиночок старенький, жили тут дідусі з бабусею досить давно, у дві тисячі шостому році не стало їх. І цей будиночок купили батьки моєї дружини. Купили його, ну, як фазенду, як місце для приїзду, для відпочинку. І не доводилось їм частенько сюди їздити. І він здав, здавався в оренду місцевим жителям, в яких не було постійного місця проживання свого, або молодим парам, які хотіли відділитися від батьків, пожити самостійно. Ну, якби будинок жив, але, ну, не так, як хотілося. Звісно, що Люди, які орендують, вони е, зацікавлені в тому, щоб в подальшому купити своє житло. І, звісно, ніхто в цей будинок нічого не вкладав, нічого не робив. А був такий випадок, що навіть ну, винесли те, що тут і було. Старе опалення газове, котел, батареї, все це було вирізано, розкорочено, навіть е, піч розібрали, повитягували все, що там було металеве, колосники, е, саму плиту, дверцята. Ну, в общем, розграбували і покинули дану садибу. Ми ж зацікавлені все це відновити, привести до належного стану. Робота предстоїть величезна, громадна. Хочеться мені зробити на цьому порозі, де поріг, зробити тут котельну, винести її окремо, тому що ми піч відновили, але вона знаходиться всередині, в центрі самого будинку, і це ну, не досить комфортно, не досить зручно для того, щоб е, проживати в чистоті, в порядку, тому що кожен раз воно наноситься і сажа, і все, робиш його, прибираєш, і воно все йде по колу. А ми хочемо цю зону все-таки, як у людей, відгородити, і щоб все це було гарно, культурно. Утеплити будинок хочемо, як я вже, ну, мабуть, вже повторююсь. Гараж тут є. В гаражі зараз стоїть моя машина, але гараж, ну, скажімо так, як решето тут. Тріщини, просів фундамент, пішли тріщини. Задня стіна взагалі відійшла. Все це діло ми будемо усилювати, ставити бичі, міняти вікна, міняти двері, вивозити оце сміття, яке на... накопичилося в процесі проживання на даному подвір'ї різних людей. Городик отакий ось є. Я тут його вже трошки розкопую, готую, та вже навіть посадив, посіяв моркву, в подальшому цибульку засію. Ну, саме основне таке, щоб не купувати в магазині, щоб можна було свіженьке брати своє вирощене з города, тому що це приємно, це е, якби свій ручний труд, який ти прикладаєш і бачиш після нього результати, все таке надихає і е, змушує рухатись, мотивує, так скажемо, мотивує рухатись далі. Тому буду все це вам показувати, буду ділитися, надіюсь, вам це буде цікаво. Багато хто в зв'язку з відомими подіями лишився роботи, так як я.
І змушений був переїхати до селища і освоювати для себе нові види діяльності, якими ніколи не займався. Мені це цікаво, я досить мотивований в цій роботі і хочу розповідати вам це. Можливо, комусь мій досвід стане корисним, можливо, будуть, буде критика і поради на краще. Я цьому тільки буду радий, тому що один в полі не воїн і всього знати неможливо, а люди, е, різні люди знають різні методи, досвід мають по, по ремонту, по вирощенню продукції, городини, всього. І я буду дуже радий, щоб ви мені про все це писали в коментарях. Хто опинився, можливо, в схожій ситуації, також цікаві були б ваші коментарі, як ви обживалися на новому місці, чим зайнялись, які роботи проводили, що саме, де черпали інформацію, де купували, в яких магазинах чи, можливо, ринках строй, будівельні матеріали. Все це дуже цікаво. Тому не соромтесь, пишіть, критикуйте, радьте. Буду дуже вдячний вам за конструктивну критику. Наразі я вам бажаю миру, здоров'я, успіхів у всіх справах, якими ви займаєтесь, і чекаю на позитивні відгуки. Ну і звісно, як всі блогери кажуть, лайк, підписка, комент. Всім добра!